Глядачі переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Злі язики з Криму повідомляють, що вчора в одинадцять тридцять, як зазначають джерела, трапилась чергова аварія. Опори автомобільного мосту підкосило ще більше. Тріщини вже неможливо підсилювати металоконструкціями. Ех, загарбники, а як все весело для вас починалось, не правда ж? Нагадати? Повномасштабне вторгнення Росії в Україну не загрожує безпеці жителів Кримського півострова, заявляв у лютому російський глава анексованого Криму Сергій Аксьонов. За документами Аксенов. Через вісім місяців кримчани запасаються продуктами та шукають бомбосховища. Як змінюється ситуація у Криму, поки Росія воює з Україною, розповідають Крим Реалії. Першого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну в Криму було оголошено режим підвищеної готовності. Російський глава регіону Сергій Аксьонов пояснив це необхідністю спрощеного вирішення завдань, що виникають, і запевнив, що життю і здоров'ю кримчан нічого не загрожує. Він стверджував, що жоден снаряд, жодна міна, жодна куля на територію Криму не залетіла, поки російські війська захоплювали південні області материкової частини України. Але невдовзі ситуація кардинально змінилася. У міру того, як розгортаються події на фронті, змінюється й ситуація на півострові. Чим довше тривають бойові дії, тим більше ускладнюється ситуація на Кримському півострові. Починаючи з весни в окремих регіонах Криму регулярно оголошують високий рівень терористичної небезпеки. Він торкнувся північних районів півострова, що межують із Херсонською областю, а також Керчі та околиць, що прилягає до Керченської протоки. Цей режим надає особливі повноваження представникам силових відомств, дає можливість запроваджувати обмеження для місцевих жителів. Більшість регіонів Криму продовжували жити звичним життям до кінця липня, поки у штабі Чорноморського флоту в Севастополі не пролунав вибух. А серія вибухів спочатку на аеродромі в Новофедорівці Сакського району, а згодом у Джанкойському, Сімферопольському та Красногвардійському районах показала, що бойові дії дійшли і до Криму. Це спровокувало масовий виїзд із Криму росіян, про що свідчили кілометрові затори на виїзд із півострова. Вибухи на Керченському мосту на початку жовтня змусили жителів півострова змітати продукти з полиць магазинів та скуповувати бензин на А З С, побоюючись залишитись без постачання із сусідньої Росії. Мешканці різних регіонів Криму кілька місяців продовжують чути звуки вибухів. Місцева влада називає їх хлопками і пояснює найчастіше роботою П П О. Фактично весь Крим сьогодні використовується як військова база. Привозять на півострів убитих і поранених у боях на півдні України. У перші дні після вторгнення кримська лікарня та морги були переповнені. Люди це бачать та іноді відчувають. Люди з перших днів побачили, що це війна, а не спецоперація. І тепер люди відчувають страх. Тепер вони відчувають, що війна в їхніх домівках, каже представник президента України В Р К Таміла Ташева. Однією з серйозних загроз для кримчан військові експерти називають російську військову авіацію. Її кримчани з лютого бачать і чують вдень та вночі. Особливі побоювання у багатьох виникають у зв'язку із систематичними фактами авіатрощі російських винищувачів та їх падінням на житлові будинки в Росії. Авіація має властивість іноді падати, навіть без сторонньої допомоги.
А літак, що вертоліт із бойовим навантаженням – це дуже велика бомба. З початку бойових дій на півдні України російські льотчики поводяться в Криму по безпреділу, здійснюють польоти над житловими масивами на малих і надмалих висотах із бойовим навантаженням. Великої катастрофи з людськими жертвами досі дивом не сталося, повідомив Крим Реалії керівник військових програм Українського центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну на півострові зафіксували два випадки падіння російських винищувачів. У вересні повідомлялося про падіння Су тридцять чотири у районі Красноперекопська, а в жовтні про загоряння військового літака під час посадки на аеродромі Бельбек під Севастополем. Загинув пілот палаючого літака. Кримські чиновники продовжують стверджувати, що ситуація контрольована. Водночас для кримчан запроваджують нові обмеження. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.